Дорогі друзі! Сьогодні розповім вам про український віночок. Ось у мене в руках ви бачите український віночок. В нього вплетені, ось можете побачити, дуже гарні стрічки, у них різний колір. Зелений колір – це колір української ниви і українського поля, на якому щедрий врожай. Жовтий колір – це колір української пшениці, української землі, на якій ми з вами живемо. Блакитний колір – це колір неба та колір українських річок. Червоний колір – це колір того, що у нас з вами є велика українська родина, яка про нас піклується. Це дуже гарні кольори, вплетені у віночок стрічки. А що ж означають собою квіти в українському віночку? Давайте поглянемо. Жовті ромашки позначають те, щоб у кожній родині був добробут та благополуччя. Ось такі гарні соняшники. Соняшники – це символ української землі, щедрої, яка дає нам щедрий врожай. Червоні гарні українські квітки, червоний мак, який цвіте на українських полях. Він несе у своєму значенні те, що ми пам'ятаємо про наш з вами славетний український рід. А волошки сині – це наше українське гарне синє небо і сині українські річки. Тож ось така гарна історія українського вінка, де кожна квітка має своє значення і кожна стрічка має своє значення. Тож вивчаймо разом нашу культуру українську. Всім бажаю гарного дня!